Привіт! Ви на каналі SoloMia Channel. І ми сьогодні з вами будемо грати Roblox і втікати з мотеля. Уже загрузилась гра. Тут є таке ліжечко, балкончик, який закритий. Так. Щось тут по-англійськи пише, не знати що. Чекпоінт. Тут кава? Чи що? Це ніби то стакан. Ще одні два стакани, але вже маленьке. А тут уже з кавою. Стаканчики. Тут щось розлите. Чорне. Ой, не чорне, а коричневе. Так. Такий звук був. Тут щось розлите, якийсь яд. Чи що це? Напевно, якісь, щоб мити номера, напевно. Тут якась фарба зеленого кольору. О, тут такі милі квіти. І я розсипалась. Цей рівень. Зараз. А! Головне, щоб не впасти. Головне. Сюди, що ли, треба? Та. Ай, це легкотня. Все. <laughs> Легко. А сюди, напевно. Так, так. Розсипалась опять. Так. Вийшло, вийшло, виходить, виходить, в мене все вийшло. Все вийшло. А, тут дроти. І я впала на землю. Клас! Головне не впасти. Дівчинка перестрибнула, я також. Я перестрибнула. Так, так, так. Вот так. Вот так. Я на краю була. І впала. Клас. Супер.
Так, головне не впасти. Фух, не впала. Не впала, не впала. Чуть не впала. Чуть-чуть і впала б. Так. Бам. Я майже пройшла. Майже пройшла. Треба все спочатку тут. Так, раз, два, три. Угу. Так, сюди, сюди, сюди. Угу. Так, так, так. Так. Ну. Як, от, як? Я ж нормально стрибнула собі. Треба все знов переходити. Пуста ниточка. Не пуста. Нарешті, нарешті. Тут бензин, напевно, розлитий. Тут машинка якась зелена. Не зрозуміла. Вот. Ну що тут такого важкого? Не дуже та й важко. Дуже легко навіть. І куди? А, сюди, сюди, сюди. Ключ, ключ. Напевно, тут ключ. І ключ. Ти тут? Не тут. Може тут? Не тут. Там? Та, тут ключ. Все, я взяла ключ. Тік. Все. Прийшла. Ой, тут якась стінка. А чого тут стінка вообще, а? Лежак, кружок, лежак, кружок, лежак. І так по колу. Тому. А як далі? А, сюди, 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 сюди. А що? Не приймаю. Тут був чекпоінт вообще. 11. 11.
І куди? Тепер? Напевно, сюди, тому що ніякого виходу я не бачу. А, чекпоінт. Давайте подивимось. На якому я рівні зупинилась, якщо так. Тут. А, напевно, там чекпоінт не взяла. Тепер візьмемо. Фух, я на такому вже великому рівні була. І знов повернулась сюди. Фух, і нарешті тут, напевно, візьме уже чекпоінт. Якісь палки, палки. Тепер я знаю, що сюди треба зайти. Сюди. Але мені вже ключ не потрібен. Так, так. Ой. А що я витягнула його? Не знаю. Тут якісь труби. А, і внизу зелена жижа. Так. Дракон, що ли, з'їв? Напевно, дракон. Що це за кружок? От зубки не гострі. Так. Головне пролетіти. Я пролетіла! Єй! Так, що це за червоні штучки тут квадраті? Ну, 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 ну. Давай, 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 проходи. Сюди не можна, сюди також. Значить, сюди. Тут якісь пілюльки чи що, не знаю. Але щось червоне точно. І що це таке? Фу. А це якісь палки. <laughs> Знов палки. Пройди. Але що це? А от що? Не скажу. Фух, з другого разу пройшла.
Так. Ага, я там була, там. Клас. Ой. Стукнулась в машинку, я й розсипалась. Біжи. Так. Сюди. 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 Чекпоінт. Проходимо, проходимо. Фух, прийшли. Вау. Беремо сюди. Все, ми вже пройшли карту. Па-па! До зустрічі в новому відео.